Привіт! Мене звуть Віра, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. В минулому відео я казала, що зніму вам ще одне відео цього року, якщо не захворію. Але застуда мене наздогнала, а відео буде, тому що я все одно сиджу без діла вдома. Тому це таке дуже важливе для мене відео, дуже щире, про яке я думала не один день і яке рано чи пізно мусило вийти. Гадаю, по назві відео ви здогадалися, що мова йтиме про листи в майбутнє, але також я хотіла вам показати трішки свого письменницького шляху, який я фільмувала протягом, виходить, що більше року. І я якось навіть тоді не думала, що я буду десь це світити, це просто були такі фрагменти для себе, по типу, сьогодні я написала стільки-то, сьогодні я почуваю себе так-то від письменництва, і це такі досить душевні, досить милі та відверті фрагменти про мою роботу загалом. Тож, приємного вам перегляду, не забувайте підписуватись на канал, підтримувати його лайками, коментарями, все, що ви хочете. Дякую. Почнемо здалеку. Я була дитиною, яка весь час пробувала щось нове. Я вмію вишивати, я вмію в'язати, я танцювала, малювала. І коли почалися карантини, мене занесло до різних щоденників особистих. Це тоді були якісь дитячі малюнки, якісь дивні розвороти, як це називають. І я не знаю, в якийсь момент я просто така, треба написати лист в майбутнє, а в мене ще був щоденник, блокнот. Я не знаю, його треба пошукати, але там уже були такі готові сторінки, і там було «напиши тето, напиши, зроби тето» і тому подібне. І з нього, мабуть, все почалося, і вже п'ятий рік, як я буду писати цей лист, і це неймовірний ріст. Я вам скажу так, це виглядає непрезентабельно. Але останні роки у мене немає настрою оформлювати це досить гарно. Я можу отак показати. Це вже краще. Це за 2022 рік. І от, якщо брати навіть самі листи, то тут багато тексту.
Тут нормально тексту, я вам так скажу. Тому що мені є що сказати. Завжди. І це не тільки про ведення щоденнику, це більше про спогади, про рутину, про мотивацію, тому що інколи ти почуваєш себе погано, і ти звертаєшся до себе в минулому, коли тобі було краще. І тоді тобі стає набагато комфортніше від того, що ти робиш, навіть про письменництво, коли в мене вигорання, я така читаю, а в мене там такі скарги, що якщо я не допишу книжку, в мене там погрози, то буде ай-яй-яй. <laughs> Поділюся своїм останнім щоденником. Це не це цей обкладинка така. Насправді він виглядає по-іншому, але якщо я зніму цей карманчик, то у мене повипадають наклейки, різні стікери. Так, це фотографія з моїми друзями, сподіваюся, вони не проти. Що я показую? Різний мусор. Не запитуйте, то так треба. І ось так він сам виглядає, але я не знаю, мені не подобається цей колір, і тому він за обкладинкою. Навіть після того, як я вже досить давно не сиджу в фандомі Гаррі Поттера. Тут загалом текст. Дуже багато тексту. Рандомного тексту, рандомних думок хаотичних, якісь малюнки трішки. Я можу показати. Не позиціоную себе як художник ні в якому разі. Що ще? Ну, я кажу, тут текст. Тому що більше тексту це буде класно для мене. І поки всі строять собі плани, я не знаю, можливо, я собі теж спробую, але я якось в цьому дуже не впевнена, тому що я ніколи цього не робила. Як, ну, прям такі глобальні плани, не робила оцих всіх, як це називається, візуальні дошки, карти. Ну, в общем, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі, тому що як тільки мені це треба пояснити, я вже забула, що воно таке і для чого воно потрібне. Декілька порад для написання листа в майбутнє. Перш за все, будьте собою. Можете обрати будь-який для вас формат. Листок із зошита просто на сторінці щоденника. Можете писати окремо на А4, як я це зазвичай роблю. Можете взагалі видумати щось собі креативне, писати в електронних в чомусь, в якихось файлах можете записувати собі відео в майбутнє. Це взагалі дуже крута схема, але мені здається, це важко буде не передивлятися, тому що я така людина, яка весь час переглядає свої відео, і в мене весь час немає пам'яті на телефоні, тому доводиться щось там видаляти, перекидати на флешку, тому це не дуже зручно. Також я бачила якісь спеціальні сайти, я вам зараз не скажу, але мені здається, що якщо погуглити, то можете знайти, де ви можете писати собі на електронну пошту лист в майбутнє, і він вам прийде саме того числа рік по тому чи 5 років по тому, як схочете. Але я точно таке бачила, але я не пам'ятаю, коли і де. <laughs> Знаєте, якщо от перші роки, які я пробувала себе в цьому, то у мене були ці листи схожі на «ну, в майбутньому я бачу себе мільйонером на морі, через рік я буду багата, в мене буде мільйон друзів і взагалі». То потім я якось прийшла до того, що листи майбутнє – це про моє теперішнє. Я пишу, як пройшов мій рік, про мій стан моральний, про те, чого я досягла, те, чим я пишаюся, чого я навчилася за це время, чого я хочу навчитися в майбутньому. Це просто як аналіз того, що відбулося, і від цього мені навіть краще стає, тому що думки більш стабілізуються, і ти вже готовий йти в новий рік, відкривати для себе щось нове. Наприклад, минулого року це для мене був просто рік якихось відкриттів, тому що я поборола страх сцени. Я пішла на різні... На що я пішла? <laughs> На різні лідерські тренінги я ходила. Потім я почала писати книгу. В цьому році, от якщо говорити про досягнення цього року, то створення цього каналу, створення інших соцмереж, можете на них також підписатися. Я дуже хочу по 100 підписників всюди до Нового року. Але це так. <laughs> Просто. Відходячи від теми. Ну, насправді для мене немає такого прям великих цілей на рік і якихось чогось конкретного, про що я пишу. Я просто сідаю, виділяю собі час, включаю музику. От не люблю я оці новорічні плейлісти, у мене не складається з ними. Просто собі щось спокійне на фоні, і тоді вже пишу собі як-небудь, що-небудь. Перед тим, як перейти до моїх записів з минулого, я просто хотіла вам показати.
Це моя книга. Можливо, в кінці відео я покажу, як я її шию, але я не знаю ще, як я її шию, тому хто знає. Але знаєте, інтернет – це диво штука, тому що можна за 15 хвилин знайти, як його правильно роздрукувати, і це вже мій успіх, тому що так, у мене лише проблеми з останніми 10 сторінками, і їх треба буде заново роздрукувати, але ось оце, це дивно тримати в руках. 400 сторінок роботи, майже півтора року. Guys. Трішки не витримую. <laughs> І така думка, не знаю, я вчора багато про це якось роздумувала, що ми з однокласником в минулому році говорили про те, що він як склав свій перший кубік Рубік, то у нього були прям такі дуже позитивні емоції, але вони після цього більше не повторювались, і все, як він складав кубік Рубік в подальшому, це просто було на швидкість, на якість, на досконалення. Не знаю, як це працює, не вмію. Я просто провела собі якісь паралелі з письменництвом, тому що коли я писала першу чернетку, то це було дуже багато емоцій, це було перші 100 слів, перша 1000 слів, перші 50 сторінок, перші 100 сторінок, перші 100 тисяч слів. І мені здається, такого вже не буде в майбутньому. Це просто буде щось в задоволення, я не сперечаюся з цим, але це не буде так само. Чомусь у мене таке враження. Напишіть свою думку по цьому поводу в коментарях. Перші 1000 слів книжки. Це моя любима рубрика, я така гарна сьогодні. This is my laptop and I write. Давайте по-людськи. Я написала 15 714 слів на даний момент. Я дуже горжусь собою. Якщо можна так казати.
Яка музика? Мені нравиться. Вау. Я знаю, що я трохи хвора. Я виглядаю як чупакабра. Я щас трошки, трошки плачу. У мене 100 сторінок в книжці. 100 сторінок, це багато. Це як начало чогось класного. Я досить давно робила останній запис про те, скільки в мене сторінок в книжці. І зараз ця цифра зросла в два рази буквально. Не знаю, <laughs> що я роблю. У мене вже 210 сторінок і майже 50 500 слів, розумієте? Це просто. Я не знаю, як я докотилась до такого, але це ну... Але це круто. Я знаю, що це ще дуже-дуже-дуже багато працювати над цим треба, але я не думала, що я дойду навіть до подібного. Люблю музику Ланочки. Важливе включення, просто хочу сказати, що в мене вже 50 тисяч слів на чернетці. Я у мами молодець. Життя відчувається дивно, коли ти написав більше 90 тисяч слів. Пишу літом, в мене руки грязні. Привіт! Сьогодні я виглядаю не дуже презентабельно, ну тому що я помила голову. Я не планувала цього робити сьогодні. Але у мене 100 тисяч слів в книжці. Я зробила це. Страшно. У мене сьогодні глядачі 17, що ж зараз за місяць, 17 липня. Я дописала першу чернетку книги.
Наконец-то ми не будемо мучатися.
Давно вже не було жодних відео. Я не знаю. Просто не знаю, любі друзі, що вам розповісти, що розповісти самій собі. Перш за все, у мене вже проредаговано 200 сторінок чернетки. Редагування вже не здається таким страшним, але я знаю, що ще багато роботи. Можливо, мені потрібна навіть допомога, мені треба шукати бета-рідерів і тому подібне. А по-друге, у мене якась залежність від телефону. Help me, please. Because у мене щось забагато життя крутиться в цьому пристрої і потрібно це обмежити. Потрібно більше, мабуть, читати, більше писати. Я знаю, що я можу, мені потрібно вчитися, але де моя мотивація? Навіщо воно мені треба? Просто, навіщо воно мені треба? Я не маю гадки.
You may keep me in between your walls.